Доброго дня! Сьогодні ми будемо говорити про таку важливу тему, як церковно-релігійне життя українського православного населення на Волині у міжвоєнний період, в період 1921-1939 року. Як відомо, церковно-релігійні проблеми, християнська мораль займали і займають в житті волинян досить значне місце. І це особливо відчувається тепер в час агресивної війни Росії проти України, коли Російська православна церква освятила цю війну, освятила вбивства українців. А так звана Українська православна церква Московського патріархату, яка має значну кількість своїх адептів і приходів в Україні, не засудила цю агресію. Вона залишається, по суті, п'ятою колоною в нашій державі, і Московія використовує її для своїх загарбницьких цілей. Православна церква, яка опинилася в Польщі, відомо, що це був, по суті, такий уламок Великої Російської православної церкви. Польща створила свою незалежну державу. 11 листопада 1918 року було проголошено незалежність польської держави. І в межах цієї польської держави знайшлася велика кількість православних вірян. По суті, десь за переписом в 1921 року в межах Другої Речі Посполитої опинилося 3 мільйони 800 тисяч православних віруючих. Вони об'єднувалися у 1300 парафіях, і найбільше їх проживало на Волині. Це майже 800 парафій було на Волині. Але якщо більш-менш етнонаціональний склад Римо-католицької церкви був однорідним, це були представники польської національності, то неоднорідним був склад віруючих православних. Найчисельнішу групу серед православних віруючих становили українці. Це десь було так близько 1,5 мільйона віруючих.
Українці, вірні православної церкви, проживали на Холмщині, Підляшші, в південних повітах Полісся, а лише у Волинському воєводстві, в тодішньому Волинському воєводстві проживало 976 тисяч православних українців. Досить чисельну групу православних складали білоруси, їх було десь 904 тисячі осіб, що ж чітко не визнавали свою національну приналежність, так звані тутейші, як вони себе самі називали, було майже 700 тисяч. В переважній більшості цих тутейших можна зарахувати до білорусів або до українців. Ну, до православних належала ще незначна кількість росіян, які тут проживали, поляків, чехів, литовців, німців. Таким чином, як бачимо, православні віруючі в Польщі в основному були не поляки, а були українці і білоруси. Проте російським залишалося православне духовенство, і російським воно залишалося не лише за національністю, а залишалося за духом російським, за російськими переконаннями. І це православне духовенство здебільшого займало націоналістично-монархічні позиції, надіялись на швидке падіння радянської більшовицької влади і відновлення єдиної і неділімої Росії. Не бажаючи рахуватися з новими політичними реаліями, духовенство, а особливо православна ієрархія, тобто найвищі чини православної церкви, ревно оберігали традиції царської церкви і ревно оберігали російський дух у православ'ї. І це в майбутньому призвело до глибокої прірви і бурхливих конфліктів між ними і неросійською паствою, зокрема українською. Протягом усього міжвоєнного десятиріччя, двадцятиріччя православна церква в Польщі загалом і на Волині, зокрема, зустрічалася з цілою низкою проблем. Вони були як внутрішнього, так і зовнішнього походження. Зокрема, необхідно було впорядкувати майнові питання, врегулювати майновий правовий статус церкви, відносини з державою, організувати внутрішній устрій церкви. Церква у Польщі постійно відчувала на собі таке зазіхання римо-католицького костелу, але і також неправомірні дії польського уряду і не тільки вищого польського уряду, а й місцевих адміністрацій.
Опинившись у Польщі, православна церква, по суті, в перші повоєнні роки вона залишалася таким ніби уламком від оцієї великої російської православної церкви. І, по суті, керівний орган її знаходився за межами Польщі. А тому церква у Польщі потребувала змін, потребувала реорганізації, потребувала перебудови і врешті пристосуватися до умов тогочасної Польщі. Але ми знаємо, що більшовицький уряд Росії, переслідуючи релігію, переслідуючи православну церкву, все ж таки намагався використати її в своїх далекосяжних політичних цілях як один із інструментів втручання у внутрішнє життя польської держави. Тому її уряд зайняв позицію територіального пристосування православної церкви до своїх державних кордонів. Польський уряд настоював на необхідності організаційного унезалежнення польського православ'я. Наприклад, ще в 1921 році міністр віросповідань і народної освіти Ратай на нараді з православними єпископами прямо заявив, що польський уряд не уявляє собі іншого управління православною церквою в Польщі, як на засадах автокефалії. Зважаючи на релігійну ситуацію в Росії, деякі ієрархи православної церкви в Польщі підтримали цю ідею автокефалії, тобто незалежності православної церкви. Це насамперед митрополит Юрій Ярошевський і волинський єпископ Діонісій Велединський. Церковну незалежність вони намагались здобути канонічним шляхом, тобто шляхом визнання Московським патріархатом і всіма іншими автокефальними православними церквами. Але Московський патріархат і, власне, московський патріарх Російської православної церкви Тихон, він відмовив у цьому православним у Польщі і сказав, що може надати православній церкві в Польщі лише автономію. Тому треба було православній церкві в Польщі шукати інших шляхів унезалежнення. Маючи підтримку польського уряду, собор єпископів у Варшаві 14 червня 1922 року вирішив надалі не визнавати зверхності Московського патріархату і готовий працювати на засадах автокефалії. По суті, це Цим рішенням собор де-факто проголосив автокефалію, порвавши таким чином свій зв'язок із Московською церквою. Пізніше ієрархи Православної церкви в Польщі звернулися до Константинопольського патріарха з проханням надати церкві, яка Православній церкві в Польщі, автокефалію. І це прохання єпископів підтримав польський уряд, і тоді Вселенський патріарх Григорій VII визнав домагання ієрархів і уряду справедливими, і 13 листопада 1924 року патріарх видав такий томос, який називався Патріарший і синодально-канонічний томос Вселенської Константинопольської патріархії від 13 листопада 1924 року про визнання Православної церкви в Польщі автокефальною. І от в цьому документі містилася ціла низка положень, що обґрунтовували закономірність і канонічність надання автокефалії Православній церкві в Польщі. І, до речі, в цьому томосі було визнано, що передача Київської митрополії Московському патріархату є актом незаконним, і це підтвердив також, що підтвердив Томос, наданий Православній церкві України у 2018 році. Потрібно зазначити, що цей шлях до автокефалії Православної церкви в Польщі був не таким, простим і таким прямолінійним. Члени російського духовенства і деякі керівники цієї церкви чинили сильний опір відходові Православної церкви в Польщі від церкви російської. В 1921 році російськими шовіністичними діячами на чолі з Ніколаєм Серебренніковим була створена Православна церковна рада, яка намагалася організувати церковно-православне життя в Польщі в рамках російської політики, спрямованої на зросійщення православ'я і його єдиноцілісність із Московським патріархатом. Крім досягнення автокефалії у православ'ї в Польщі, залишалося ще ціла низка невирішених питань. Деякі з них мав вирішити вперше зібраний у Варшаві в січні 1922 року Собор православних єпископів в Польщі. Цей собор затвердив новий поділ православної церкви на єпархії. Ось, з метою поповнення складу єпископату було ухвалено висвятити нових єпископів. Крім цього, собор утворив постійну колегіальну інституцію, синод, який мав вирішувати канонічно-церковні справи.
На розгляд цього собору польський уряд подав проект документу про відношення між православною церквою і польською державою. Але в синоді, в єпископаті виникли незгоди, і собор відхилив цей документ. Тоді польський уряд в односторонньому порядку 30 січня 1922 року видав такий односторонній адміністративний акт під назвою «Тимчасові правила про відношення уряду Речі Посполитої до Православної церкви в Польщі». І от, незважаючи на те, що цей документ мав тимчасовий характер, і він був, по суті, під таким підзаконним актом, він майже все міжвоєнне десятиріччя діяв до того часу, коли 18 листопада 1938 року президент Речі Посполитої видав декрет про відношення Речі Посполитої Польської до Польської автокефальної православної церкви. З появою цих тимчасових правил польська держава отримала можливість активно втручатися у внутрішнє життя православної церкви, особливо втручатися в кадрові питання. Наприклад, оці тимчасові правила передбачали, що призначення і переміщення і звільнення єпископів відбувається за постановою собору, але за попередньою згодою уряду. І всі єпископи вони мали складати присягу на вірність польської держави. Одночасно ці правила регулювали мовні проблеми, справи управління духовними консисторіями, навчання релігії в школах, підготовки кадрів священників навчальних духовних закладів, а також виділення державних коштів з державного бюджету для утримання священників. Але я вже говорив, що православна церква в Польщі мала досить багато невирішених проблем і багато було перед нею викликів. І ось такою загрозою, поважною загрозою для православ'я у Польщі став Римо-католицький костел, який, по-перше, намагався відібрати православним їхні святині, а по-друге, розпочав з ініціативи Ватикану так звану неоунійну акцію, відому як Унія Східного обряду, Унія Східнослов'янського обряду або просто Східний обряд в католицизмі. І До цієї акції підключилися єзуїти, підключилися редемптористи, їх активно підтримував польський єпископат. Іронією долі і збігом обставин єзуїти боронили ті вартості православ'я, які не зміг зберегти православний єпископат Польщі. Справа в тому, що неоунія зберігала церковнослов'янську мову богослуження, а проповіді в неоунійних парафіях священники виголошували російською мовою. І з цих міркувань оцей неонійний рух зустрів на Волині спротив православних українців. Як бачимо, оця неоунійна акція Ватикану не мала українського національного характеру і, по суті, вона на Волині широкого такого поширення не мала. На Волині початок такого цього неонійного руху сягає 1923 року, коли священник села Озера неподалік Луцька, це Луцький район, колишній Ківерцівський район, то священник цього села Євгеній Сльозко, боючись відповідальності за неправне розпорядження церковним майном, перейшов на католицизм, але населення його не підтримало. Майже одночасно з цією акцією Сльозка священник із Цехова Горохівського повіту Пилипенко з кон'юнктурних міркувань також змінив свою віру і почав навертати парафіян на унію. Ну, під впливом таких непорозумінь з православною консисторією перейшли на унію парафіяни села Краска Ковельського повіту, села Гумнище Горохівського повіту. Але таких цих неоунійних парафій було мало. На Волині в 1928 році їх було лише 4 парафії. Поряд ось цією неоунійною акцією римсько-католицький костел постійно проводив так звану ревіндикаційну акцію, тобто акцію, яка спрямована була на відбирання православних їхніх святинь. І наступ католицизму на православ'я розпочався тут зразу ж після Першої світової війни, або, як тоді говорили, Великої війни. До 1924 року православним в Польщі було забрано 500 церков і близько 20 тисяч гектарів церковної землі і разом із господарськими будівлями. А особливо ось ця ревіндикаційна акція, вона пожвавилася у 1929 році, коли католицькі єпископи східних повітів Польщі внесли 755 позовів до суду про повернення по католицьких або по унійних святинь. І, до речі, навіть собор Святої Трійці також був внесений у цей список, і хотіли католики відібрати цей собор Святої Трійці. Але оця акція католицьких єпископів викликала велике обурення православного населення. Уявіть собі, що 755 святинь – це, по суті, ну, забрати майже всі православні святині для Римо-католицького костелу, і православним не залишиться ніяких церковних будівель. Обурювали цією акцією римокатолицьких ксьондзів тверезо мислячі католицькі кола. І в цей час потрібно сказати, що ця акція не знайшла підтримки польського уряду, а Верховний суд Польщі, як виявилося пізніше, ну, пішов шляхом здорового глузду і відхилив ці позови. Правда, як виявилося пізніше, ця перемога була короткочасною, і після смерті Пілсудського в 1935 році ця ревіндикаційна акція знову набрала сили, і вже не відбувалася ревіндикація святинь, а почалася ревіндикація душ. І, як відомо, в середині 30-х років, 1930-х років, в політичному житті Польщі все більшу роль почали відігравати військові елементи, а особливо волинянам допікав корпус охорони прикордоння. Польський уряд широким фронтом повів наступ на права українців, на права православної церкви. На Волині це реалізувалося в ідеї ревіндикації душ. Польська влада розгорнула інтенсивну кампанію насильницького впровадження католицизму насамперед в таких прикордонних повітах Волині. Польська католицька акція навернення православних українців на римокатолицизм активно розпочалася наприкінці 1937 року. І найперше цю акцію повели військові прикордонники, тобто копівці Корпусу охорони прикордоння.
Повели, розуміється, не такою місійною проповіддю про єдину християнську віру, а повели всілякого роду репресіями, переслідуваннями місцевого населення. До волинян застосовувались погрози, виселення, звільнення з державних і самоврядних посад, наприклад, звільнення залізничників на лінії Здолбунів, Радзивілів, із різними прикростями для православного населення і обіцянками, що певних пільг для тих, хто перейде на католицьку віру, для так званих нових католиків. Ну, а серед оцих всіх акцій найбільшого розголосу набрала така акція не тільки в Польщі, а й за межами Польщі. Це справа такого невеличкого села Гриньки, що належало до парафії Грибова Кременецького повіту. В цьому селі у жовтні проводилось свято прикордонників, а після урочистостей мала бути забава. І з цієї нагоди зовнішня стіна цієї школи, де проводилося це свято, вона була оздоблена портретами найвищих керівників Польщі, іконами. Але, як виявилося, там забава тривала майже цілу ніч, але коли закінчилась забава, то коли вийшли із приміщення школи, то побачили, що портрети керівників польської держави сплюндровані, порізані, вимазані. І копівці почали проводити розслідування. І, безперечно, що мешканці цього села Гриньки, вони мали велике занепокоєння і не безпідставно, тому що місцеві копівці провели низку репресій, що обмежували права селян. Вони позабирали гриньківчанам паспорти, а це прикордонна смуга, виїхати нікуди не можна було без паспорта. Далі забороняли ввечір святити світло, ходити по вулицях і тому подібне. І це призвело в кінцевому от таке знущання копівців, довело до того, що 19 грудня 1937 року в місцевому костелі відбулася така перша урочистість з приводу переходу на римо-католицизм. І в цей час 116 мешканців села Гриньки пішли в сусіднє село, де був костел, і там залишили свої метрики і таким чином стали римо-католиками. Ну, в справі переходу гриньківчан на римо-католиків в цій справі займався цією справою Степан Скрипник. Він був послом до польського сейму, а пізніше він став патріархом Української автокефальної православної церкви в Сполучених Штатах Америки. І щоб вивчити реальний стан справ в селі Гриньки, поїхав тодішній голова Волинського українського об'єднання Сергій Тимошенко. Йому забрали перепустку і наказали вернутися назад. Тому ну, він навіть не зумів розслідувати цієї справи. Проти втручання військових у релігійні справи протестувало багато волинян. І навіть така польська публіцистка, письменниця Марія Домбровська в своєму щоденнику занотувала таке: «Бідна Volyn, залишиться в ній лише Гриньки і військо в ролі хрестоносців, які навертають православних в католицизм. Морально відраза, політично божевілля, гріх, за який дорого заплатить Польща». Це написала Марія Домбровська у 1938 році.